Всім привіт, ви на каналі Ry Kva, і в цьому ролику я хочу подивитися, чи повністю дороблена хата у Granny Cristmas. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і не забувайте про дзвіночок. Я десь бачив, що оця кімната, ці кімнатки там, де ворона, де таке болото, що її немає і там спрацює якийсь баг. Зараз я хочу це провірити. Заходжу, як завжди. Йдемо так як у підвал, тільки інакшою стороною. Заходимо в ці двері. Опа. Справді. Добре. Я провірив, з цього боку працює. А ще можна зайти з іншого. Там, де, наприклад, колодка, там, де розрізати кавун, типа на дворі, можна так сказати. Так. Зараз я зайду сюди, прикличу її і піду ще там провірю. І ви і перевіряйте теж. Я хотів пройти, але мені здається, що я не зможу. Але може вийде третя частина, де я вже попробую пройти ігру. Бабак у нас получився. Просто взяли все з Грені 1, але щось не допрацювали. Так. Дзвіночок. І попробуємо сюди. Ну, як бачимо, там щось є. І виходить те саме. Добре. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк. З вами був Ry Kva. І всім пока-пока.